Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на одруженні Ісака. І поки скінчив я говорити в своїм серці, аж ось виходить Ревека, а її глек на плечі в неї. І зійшла вона до джерела та й набрала води. І сказав я до неї: "Напій же мене". І метнулась вона і свого глека себе зняла та й сказала: "Пий, а я понапуваю й верблюди твої". І я пив, а вона понапувала і ті верблюди. А я запитав її та й сказав: "Чия ти дочка?" А вона відказала: "Я дочка Бетуїла, сина Нахорового, якого породила йому Мілка". І сережку надів їй до носа її, і наручні на руки її. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Дякую, Божої вам благодаті. До зустрічі, до завтра.